Шановні наші освітяни, вітаємо вас з вашим днем. Мирного неба!
Вітаємо вас з Днем працівника освіти!
Учителю, ти знову йдеш вперед. Лунає слово радісно напутнє. Все витримає твій імунітет. Твоя вакцина – віра у майбутнє.
Бо діти в очі дивляться твої, шукають розуміння і уваги. Проблеми забуваєш всі свої, десь віднаходиш сили і наснаги.
Учителю, і знов той час настав, перепочи хвилинку і до бою. І знов тебе ціла купа справ, невдачі й перемоги знов з тобою.
Учителю, а й справді, ти герой. А хто ж іще отак, як ти, зуміє? Не дивлячись на безлад весь отой, ти не втрачаєш у добро надію.
Нехай твоє горіння не стиха, і вдячні будуть діти і зарплати. Хай вклоняться і знімуть капелюха перед тобою можновладці й депутати.
Бо б знали вони владу вчителів над серденьком маленької дитини. Життя триває доти на землі, допоки ти виховуєш людину.
Вітання всім вам, любі вчителі! Сьогодні ж свято, і попри тривоги, невтомні бджілки, бойові джмелі, ідемо гідно всі до перемоги.